Друзі, до речі, дивіться, будь ласка, сьогодні супер замовлення. Вперше ми робимо овальні килимочки з основи, яка не ковзає, яку можна прати. Правда? Подивіться, будь ласка, класнючий овальний килимочок у розмірі метр п'ятдесят на два. Ви зараз кажете, М, він буде ковзати. Ні, він хоч маленький, але він зовсім не ковзає. Подивіться на основу. Основа легенька прогумована, легко прати, і вона не ковзає за рахунок своїх пупиришок. І подивіться на оверлок. Оверлок ми зробили просто супер ідеальний. Люди замовили класнючий килимочок в коричневому кольорі і точно такий самий в сірому. Перегляньте, будь ласка. Також в сірому відтінку. Це просто знахідка, знахідка літом. Коли не хочеться ворсистих килимочків, беріть з коротесенькою мікрофіброю, і в ніжки буде тепленько, не буде жарко і не буде ковзати зовсім. Обов'язково звертайтесь, килими України. І така краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти. І зможемо попрати. Дивіться, ось тако його зложуємо легенько. Оп! І в пральну машину.